Стала частиною великого ланцюга, який з'єднає місто Київ з Європою, з кордоном Європи, прикордонним пунктом Шегині. І ми сьогодні всі станемо маленькими частинками, які з'єднають таки Україну з Європою.
Легше буде жити, раз, можливо, пенсія буде більша, що ми не будемо старцями. І вже нам Совєтський Союз надоїв от так.
Да, і ще нарешті, що москалів откараскаємо.
Ми хочемо, щоб Україна була кращою. Які цінності? Кращі зарплати. Я думаю, життя буде краще набагато.
Ми на Майдані для того, щоб Україна нарешті інтегрувалася в Єв... до Євросоюзу. От, ми за краще життя. І, ну, цінності – це, по-перше, коли ти бачиш вільна, наскільки вона щаслива, наскільки легше в неї життя. От, і за такі цінності ми теж тут, щоб люди наші стали вільнішими, добрішими, якісніше життя в нас стало. А то скільки можна бути рабами?
Чесність, справедливість, дотрим, дотримання, дотримання законів, е, реальний розвиток європейського світу.
Порядок в країні, щоб найголовніше підняли зарплати людям, які цього дуже довго ждуть.
І це відкриє нам багато можливостей. Я думаю, що це дуже важливо. І річ не в тому, там, чи є фінансова можливість, чи ні. Головне, що справді, що люди себе не почувають там людьми другого сорту.
Для цінностей, перше, верховенство права, це для мене основне.
Свобода, демократія, добробут, це сформулювати інституціоналізоване суспільство, тобто дотримання певних загальноприйнятих правил поведінки.
Перш за все, демократичність, повага до людини, до людських прав – це основне, основні цінності, які приваблюють особисто мене і, думаю, більшість. Повага, ну, некорумпованість, повага до людей, щоб у нас була законність і закон був основним в державі, а не думки наших можновладних.
Толерантність хочемо, чесність хочемо, справедливість хочемо, безплатне навчання хочемо.
Безплатне лікування.
О, да, і медицину хорошу хочемо.
Демократія, повага до людського життя і людських прав, толерантність і правова держава. Ми хочемо теж правову державу.
Найперше це свобода.
Так.
Раз. Законність. Два. Три.
Прокуратуру к чорту на шибеницю, на гілляку.
Так.
Молоді безплатну освіту.
Так?
Ось.
Візи.
Далі. Е,
Більша зарплата і пенсія.
Ну, за, за пенсію, за зарплату.
Це гідне майбутнє для нас, нинішнього покоління. І поки ми молоді, ми одразу думаємо про наше майбутнє.
Свобода дія, свобода бути людиною у всіх її проявах, вільно думати, вільно діяти, займатися тим, що їй подобається, не тим, що їй диктують. Ми хочемо бути вільними людьми.
Вільна Україна, раз, незалежно від Росії. Друге – це економічне зростання. Третє – освіта, підвищення кваліфікації людей. Четверте – заробітна плата. Ну, надіємося, що вона буде більшою. І п'яте – це просто самовираження, щоб показати, що Україна – це дійсно сильний народ.
Юридичні права, захист, освіта, охорона здоров'я, цілком така, яка повинна бути. От. Ну і саме основне, що життєвий рівень, от, соціальний захист.
Європейські, так. Як, як мінімум європейські дороги, європейські відношення, європейські чиновники, навчання, оздоровлення, харчування.
Ось моя дитина, я хочу, щоб вона
Ми доволі часто їздимо, їздимо в Польщу, повірте мені.
Багато, але я не можу вам пересчитати, ну дуже багато.
двадцять вісім.
двадцять сім.
двадцять вісім. Але і тепер уже тепер ще додавалося асоційовані Молдова і Грузія.
Около тридцяти з чимось країн.
Чесно, не знаю.
Членами Є С то є зараз десь, десь до тридцяти двох країн.
Польща! Я їздила в Польщу, ще, ще. Чехія, Угорщина, Німеччина.
Німеччина.
Так, Польща є членом Є С, Чехія є членом Словаччина, Словаччина, та Чехія теж. І Чехія, добре.
Ну, Польща, Угорщина, Словенія, о, не Словенія, Словаччина, також Словаччина, Рум... Румунія і Болгарія.
Польща, Словаччина, якщо не помиляюся, і Чех... Чех... Чехословаччина.
До Є С входить тільки Польща. А, можливо, Чехія, але вона з нами не межує, вона межує через Польщу. Звісно, Словаччина входить е, до Є С. А, та все.
Угорщина.
А ми з Угорщиною трошки Ну, їх взяли так, на, на, на короткий термін.
Румунія.
Союз – це інтеграційний блок, створений під егідою Росії.
Спроба дещо відновити принципи співпраці, які були між країнами радянського.
А Митний Союз, Боже, це Совєтський Союз, якого нам не потрібно.
Митний Союз – це той же Радянський Союз, який і був. Ми його вже прожили.
Я вам скажу відверто, я не читала угоду України про Митний Союз, я читала угоду про асоціацію з Є С. Я вважаю, що угода про асоціацію з Є С дуже неправильна, там немає кількох важливих речей, які повинні бути. Обов'язково безвізовий режим, нам його чомусь не дають. Ну, але якщо вже йдеться сьогодні про те, з ким дружити, а по великому рахунку питання сьогодні ставиться так, то зрозуміло, з ким нам треба дружити ближче.
Україна! Це Європа! Україна!